Всім привіт!
Всім хай.
Ми продовжуємо проходити Witchcraft and Wizardry. В попередній серії ми нарешті дістались до Гоґвортсу. І в честь нашого приїзду тут влаштували ось таке застілля. Ну що ж, зараз наїмося від пуза і починаємо. Що ж,
Ну що ж, ми потрапили у свій, як він називається, кімнату.
свою кімнату.
Свій кімнату. Якась тут скринька у нас є. В ній є карта магічна, зілля магії, якісь книжки, історія магії. Коротше, да. Книжки. О, ти, кстати, цю літучку забрав, а вона взагалі нам зарахувалась.
Ну так.
Де її можна подивитися, щось не пам'ятаю.
Ну, мені нібито зарахувалось.
Вроді в квест-лог. У мене одна, напевно, теж зарахувалась.
Тож так.
Так, значить, нам зараз треба відправитися у класну кімнату.
Так, підемо. Напевно, вниз нам треба, можливо.
Ну, думаю, так. Тут закрито?
Напевно.
Як же ж нам пройти?
Хто прагне увійти, мудрість – це ключ до відповіді на мою загадку. Перш ніж ти побачиш інший бік.
А нам треба відгадати загадку, щоб вийти звідси.
Можливо.
Ну, думаю, да, раз він сказав.
Так, що я?
То значить треба.
Ну, давай виберемо питання.
Він просто запитав, що я, запитання.
Що вони відчинились?
Відкрив? Да. Так, де той клас, куди нам вообще йти? Хто б знав?
Навіть не знаю, це дуже велика структура. Зараз, напевно, ще й заблукаємо. Так, якась бібліотека.
Ну, нам треба в якийсь кабінет, а не бібліотеку. Так, ми, до речі, відкрили бібліотеку.
Так, можемо сюди телепортуватись.
Тепер нам вниз надо.
Це якраз, можливо, під нами цей кабінет знаходиться. Тут якась скриня.
Так, нам треба, думаю...
Ой! Книжки, а що?
Що там таке? Вау. Бий їх палкою. Все, защипали.
Так. <laughs>
Нам, можливо, туди треба спуститися. А, ось можна спуститись, точно.
Більше не буду так.
Сліпий вже думав пригать. Так ти спускаєшся?
Так.
Так, можливо, це. Так, я ось до якраз цей кабінет, нам треба сюди.
Ага. Так, classroom.
Так. Ласкаво прошу, студенти, моє ім'я професор Флітвік. У цьому першому класі ми будемо вивчати прості заклинання. Це дозволить вам пролити світло з кінчика чарівної палички. Коли перебуваєте в кімнаті, де занадто темно, щоб ви могли щось побачити. Ви можете застосувати заклинання люмус подвійним клацанням. Щоб практикувати люмус, я організував для вас спеціальне завдання, яке ви повинні виконати. Завдання просте. Зберіть зірки в цьому лабіринті коридорів і поверніться до мене. Тільки цей лабіринт абсолютно темний, вам потрібно буде скористатись паличкою, щоб знайти ці зірки. Удачі.
Ну, давайте спробуємо.
Гуляти в темному лабіринті, як весело, певно. О. Подожди, а як?
О.
О.
Два рази треба натиснути на праву кнопку миші.
Ось якраз і перша зірка.
А, так, дві.
В тебе зібралась?
Так.
Ну так, бач, треба було розділитись, ми так більшу б територію охопили.
Добре, тоді, можливо, зараз десь.
Ой, тут навіть швидко бігати не можна в темряві. Ну логічно, якщо швидко побігти, то як впадеш.
Отак. Бачу її.
О, я знайшов зірку ще одну. У нас уже три.
Так.
Що осталось дві знайти. Доволі прям темненько, звісно, заклинання допомагає чимось, але ну так. Страшні манекени, черепи. Де ж нам ще ці дві зірки знайти?
Ще одну бачу.
Ще, значить, одна залишилась.
Отак.
Та не видно її. А, ось я знайшов якраз останню. Все, тепер нам треба вийти з цього темного лабіринту.
Пішли.
Тут ніби якби карта якась була.
Ще зараз заблукаємо тут під цю музику.
Ну там має бути така зелена дошка із якраз направленнями. Так, ну це десь має бути тут вихід, вроді як.
Так.
Так, ось до дошка. О, все. Ми вибрались. Так, поговорити з ним. Так.
О, молодці, чудово, 10 очок Когтеврану. Чари Люмос тепер розблоковано, їх можна використовувати, коли ви зустрічаєте темні області світу. Коли ви будете готові, ви можете перейти до наступного уроку захист від темряви спочатку з професором Люпіном. Дякую. Ви готові повернутись до класу? Ну, думаю, так. Повертаємось до класу.
Так.
Повертаємось до класу. Ну все, ми виключили заклинання Люмос, тепер ми можемо освітлювати темряву.
І тепер ми можемо побачити, що знаходиться в підвалі Олівандру.
Так, далі нам треба знайти класну кімнату захисту від темних заклять.
Тому пішли знову блукати по всьому Хогвартсу.
О, да, пішли знову блукати по Хогвартсу.
Скрині.
Точно не сюди.
Якісь книжки, пергамент.
Так, тут є ось до якийсь міст. Нам, певно, туди. Тут взагалі здоровезна школа просто.
Та й взагалі так круто виглядає.
Угу. Так, тут якийсь квест, ну ми поки...
Поки що не до нього.
Тут треба бомбарда Максима.
Ну так.
Тут якийсь є підйом, може нам якраз сюди, ти де? Нам треба піднятись вище.
Можливо, якраз сюди і вийде.
Так, сюди. Ні, ще вроді не сюди. Це ми знову в бібліотеку прийшли. Це тут? Да, я знайшов, да.
Ну, гаразд, і йде.
Угу.
А, просто пройти треба.
Ласкаво прошу. Я Люпін, ваш викладач із захисту від темних мистецтв. Будь ласка, кладіть свої книги, це буде практичне заняття. Вам знадобиться тільки ваша паличка. Сьогодні ви вивчите заклинання Ступіфай, яке дозволить вам завдати шкоди комусь.
Наприклад, тим книжкам.
Так, нам треба буде перейти смугу перешкод із мішенями, через які ми можемо... Ага, треба буде влучити в мішені для того, щоб її пройти. Да, думаю, ті книжки заслужили, щоб їм завдати шкоди. Вам потрібно вибрати заклинання і натиснути на нього для застосування подвійним кліком. Чудово, удачі вам. Так. Ну да, зараз Так. Заклинання Stupefy – це бойове заклинання, яке дозволить вам завдати шкоди супротивникам і захищатися від них. Заклинання добре працює у поєднанні з зброєю малого радіусу дії. В крайньому випадку немає нічого поганого в тому, щоб просто вдарити ворогів чарівною паличкою. Ми так уже з книжками робили.
Ну так. А ось дві.
Так, використання таких бойових заклинань, як Stupefy, має багато енергії і виснажує вашу магічну витривалість або магіку. Спостерігайте за синьою смугою, яка з'являється над панеллю швидкого доступу. Якщо у вас недостатньо магії, ви не зможете проклинати, заклинати.
Нати заклинати.
Магіка з часом генерується повністю, але існує кілька способів швидкого відновлення вашої магічної витривалості. Перемагаючи супротивника, він швидко відновить вашу магію. Ви також можете знайти чарівне джерело, як то, що поруч зі мною, і ви швидко можете випити зілля для відновлення магії. Щоб використати заклинання, виберіть його в меню заклинань, натиснувши і використовуйте його подвійним клацанням. Подивіться, чи зможете ви подолати смугу перешкод, почніть з удару по всіх цілях у сусідній кімнаті. Коротше так, нам треба зараз буде пройти смугу перешкод. Так, він десь тут казав, ось до, певно, оця магічна штучка, де ми можемо відновити свою магію. Так, а як нам заклинання на Q вибирати?
Напевно, так. Так.
Така мелодія, ніби нас жде щось страшне.
Ну зараз тут. А, хоча почекай.
А, нам, напевно, на дві ці надо.
Певно, так, і тут.
Так. Тепер ми можемо піднятися сюди.
Сходи. Що ж далі? Типу цьому коридору.
Далі скрині. Зілля магії. Ага. Тут мішені, треба попасти по ним, вони ще й рухаються. Магія вилітає з затримкою, доволі важко так попасти. О, ти попав в останню мішень.
Влучили.
Так, тепер нам відкрився прохід. О, ось де можна відновити свою магіку. <laughs> Магіку.
Тепер у нас.
Так, тут небезпечно написано.
Той неправильно.
Певно, ця.
О, тут. А, точно, 1, 2, 3 і 4. Тут ж на дошці написано. Тепер ми можемо пройти. Надіюсь, тут нічого не обвалиться і ми не впадемо в якусь безодню темну. Оу! Чуть не вступив, я не знаю, що це таке.
Напевно, якась пастка, може тут шипи будуть.
Якісь пастки. Так, пастки. Да, доволі схоже на те, що там можуть бути шипи. Danger просто небезпечно.
Взагалі знову ці мішені.
О, тут ще на... Тут на швидкість надо.
А на швидкість.
Йоу. Я впав. О, тут монетки. <laughs>
<laughs> Впав за монетками.
Ну такий, о, монетки. І такий череп. Ой, ти теж бачу впав. А як звідси вилізти?
Так. Реально череп тут. Навіть не череп, а скелет.
Я почув якийсь... Ну, а я сказав череп?
Рішив. Ну так.
От я дурний.
Теж там рішив такий передихнути.
Так, а як звідси вилізти?
Чекаю. Навіть не знаю.
Ну, взагалі, ні, ну раз тут монетки є, значить, скоріше всього, сюди, ну, можна впасти. А от як звідси вилізти? Тут є якось, не знаю, те, що може допомогти нам звідси вилізти.
А ось драбина.
Да?
Так.
Боже, сліпі каченята. Ну а що ж тут так темно?
Ну то ж так.
А, я думаю, що знову впаду. А, упав, ну господи. Ісусе, поможіть хто-небудь.
І знову ж до драбини треба.
Ну, ти теж упав чи ні?
Ні. Поки що.
Ну, це я такий просто.
Поки що не падаємо.
<clears throat>
Поки що тримаємось на місці.
Гравітація мене кличе. Та ти чо?
Це як це ти пролетів так?
Він взяв, просто перелетів якось як безумний якийсь.
Я теж впав.
Я собі так легенько пригнув, да, а він просто як безумець якийсь полетів кудись. Якби то мене кинуло, як той мішок якийсь. Тепер з неї наверх пригнуть надо.
Зрозумів.
Куди він пригнув?
Я теж так само перелетів, коли перший раз туди допригнув.
А чого ж він так пригнув?
Не знаю, ти прям як цей, такий щух, як забор якийсь перепригнув.
Та ну що це таке, блін?
<laughs>
Та успокойся ти. Як дурачок якийсь. Стрибай просто. Так.
Так. А що тут нам треба зробити?
Напевно, теж по цим мішеням. Ой, що це якийсь.
Чудова робота. Ви вже навчилися зробити заклинання та використовувати його. Тепер трохи... Так, не встиг. Не нервуйте. У цих шафах є вороги. Істоти, що змінюють форму, живуть в темних місцях і приймають форму, щоб налякати своїх вихованців. Тоді я хочу, щоб ви билися за допомогою заклинання, щоб ви могли практикувати свої здібності. Удачі. Угу. Значить, нам зараз треба буде битись з якимись монстрами, які будуть вилазити із шаф.
Зрозумів. Ну що ж, давай зробимо це. Якийсь скелет.
А що це за такі ці штучки?
А чому я.
Так, а для чого тут оці якісь речі?
Ой, рука.
Що це таке?
Якась рука повзе.
Я подумав, що це черв'як.
Ой. Нічого собі, їх тут багатько вже.
Чорт. Ой, руки повзуки.
Всі мене переслідують.
Бий їх. О, я впав.
Як? Куди?
Я не знаю. Я в яму впав, вона щось відкрилось прямо піді мною. О, павучки. О. Вони труять.
Так. Ну чого ж ще чекати?
А.
В мене не вистачає магії. Вони плюються, труять.
Мене теж якось чи скинули, чи що.
Чорт, мене просто загризли до смерті. <laughs> Чи так важко? А що таке? Ми когось пропустили чи що? Десь хтось засів, сховався.
Ну, навіть не знаю. В принципі, <clears throat> 8.
А, павучок.
8.
Так, все виконали. Ой, тепер третя хвиля.
І що ж тут буде? Скелети знову ж таки.
Якийсь павучок десь малесенький сидить знову.
Ось він.
О, ну, не такий малесенький.
Ну, не малесенький.
Так, все.
Четвертої хвилі не буде.
Надіюсь, ні. Куди нам далі?
Ну, треба якось вийти.
Певно, сюди поговорити з Люпіном.
Так.
Ну, що цікавенького є щось? Не знаю. Ладно, давай поговоримо з ним. Так, чудово. 15 очок Когтевраном. Чари Stupefy тепер розблоковано, і їх можна використовувати, коли ви зустрічаєте ворогів у світі. Ваш наступний урок – зілля з професором Северусом Снейпом. Ви можете негайно відправитись туди або виберіть спочатку. Або можете спочатку дослідити школу далі. Що відправимось зразу до нього, чи, можливо, напевно, не будемо відправлятись, ми поки ось залишимось тут і, напевно, завершимо серію. А потім уже в наступній серії відправимося на урок зіллєваріння.
Напевно, так, в слідуючій серії. Так. Ну і заодно будемо потихеньку роздивлятись Гоґвортс.
Так, ну що?
Бо ми ще тут дуже багато чого не побачили, не знайшли.
Так, ну, думаю. Ну тоді все, бувайте.
Так, всім до зустрічі.